Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду готувати звичайний обід із звичайних продуктів. І можна сказати так, ну я так думаю, що це буде як із розряду економних меню. Чого? Тому що м'яса в мене небагато, і я з цього м'яса хочу приготувати два блюда, які будемо їсти, ну, два рази будемо обідати. Бо суп, каструля трьохлітрова. Значить, дивіться, у мене всього-навсього 350 грам, 355 грам фаршу. Із цього фаршу я буду готувати два блюда. Значить, розділю фарш, ну, десь, мабуть, можна сказати, пополам, по 150, по 170 грам. Виважувати вже не буду, а так на половинку я його розділю. Це фарш свиний у мене. Купила гуляш і перемолола. Значить, коли молола, то ось кусочки ще є, вимелювала, тут цибулинку поклала невеличку, щоб просто з м'ясорубки вимолоть фарш. Значить, ось жменька фаршу сюди, жменька фаршу сюди. Далі, оце буде у нас на вторе блюдо. Тут морква, цибуля і селера. А це буде на перше блюдо. Картошка, морква, цибуля, зелень заморожена, шматочок тут 50 грам вершкового масла. І, кстати, ще що хочу показати, морозю, нічого не происходит з ним, горошок у морозилці. Частину використала для салата, а це покладу зараз в суп. Значить, горошок. І для другого блюда буду робити все на ароматній олії. Дуже смачно виходить, любий соус, люба поджарка, тільки на ній роблю. Спробуйте, у мене на каналі є там відео, як я робила цю ароматну олію. Дуже класна штука. Ну що, починаю готувати. Поки закипає наша картошка, вариться, зробимо свою любиму баночку. Я покажу, що кладемо ми в цю баночку. І тут дуже зручно, така от я завернула, закрутила ложечку, вона все время со спеціями. І ми компонуємо те, що ми любимо. Ну, довго ми изучали цю приправу до картоплі. Тут нема нічого запрещеного, ну, в смысле вредного. От, і ми нею користуємося. Тут сплошні такі травки, що вони це куркума, ось видно, і зелень. В общем, беремо ми приправу до картоплі. Ой, як пахне. Вона нам підійшла дуже, ця приправа. От, тоді сюди я додаю базилік. Отак, ложку базиліка. Коріандр молотий, дуже люблю його, особливо в бульйонах він дуже хорошо. Та в любому до м'яса він хорошо. Тоді орегано теж дуже класна спеція.
Тоді трошки кину, тому що тут нельзя багато, лавровий лист мелений. Отак десь хватить, да, наверное?
Угу.
Да. І дуже додає смаку любій страві це сушений часник. От його я завжди кладу багато. Отак от кладаю, чи ще трошки. Хватить.
Не хватит.
Ну і все. Це...
А воно ще є германське.
Ну це ще цей раз вирішили спробувати. Перечитав теж Юра тут склад. То вроді би, що тут, ти не пам'ятаєш так, бо я так не побачу.
Тархуни всяке, ну, нормально.
Це йде якась грузинська приправа до баранини. Ну так от попробували ми її, прочитали склад. Тут, кстати, соль є. Да, травки. О, воно трошки перчене. Його багато не треба. Так, бо я так спокійно, мене перець іде віддільно. Я роблю не остре. От. А це тут. Ну і все, я це тако перемішую. <coughs> Ой, в носі закрутила. Ого, воно попало щось. І потім до любої страви ложечку поклала, і ця баночка, як паличка-виручалочка завжди в мене. О, так от сюди. Не знаю, все зсипалося.
Угу.
Все, о, куркума як покрасив. Все. І дуже зручно за цією ложечкою. Вона тут завжди знаходиться. Я раз закрила все. Не треба то брати щепотками, все, і поставила на стіл. Зараз буду робити фарш на фрикадельки для супа. У фарш б'ю одне яйце. Тоді от тепер вже підуть і наші спеції. І трошки солі. І тепер я кладу обов'язково манку. Вони тоді хорошо держаться в кучці. І вимісюю фарш. Роблю зажарочку на суп. Вершкове масло. Сюди додам трошечки олії, <clears throat> ароматної цієї олії, щоб пішов дух. Ну і, як і зазвичай, морква і цибуля.
Зараз вона прожариться. Чуть-чуть до такої, аби тільки-тільки взялося. І буде готово. А тут воно кипить. Овочі варяться. І зараз кидаю горошок. Все, він зараз там розтане. А цим часом у мене вже манка майже набухла. Зараз закипить і буду кидати фрикадельки. Тепер формирую фрикадельки і кидаю їх в кип'ячий суп. Ну от і все, супчик готовий, я вже його заправила. Фрикадельки зварилися, буду виключати і зараз буду робити соус. Починаємо робити соус. Лию опять же цю ароматну олію. Зелененька вона така зробилася від травок. І відправляю на сковорідку цибулю, моркву і селеру. Поки жаряться овочі на сковорідці, фарш добавив води. І треба його таку в водички повністю розм'яти. Зробити таку м'ясну подлівку, чи як його називають. Все, розм'яли. І коли овочі зараз чуть-чуть припасіруються, тоді будемо додавати м'ясо. Цибуля, морква і селера, вона полуготова. Сюди додати можна, звісно, томатну пасту, але я буду додавати томатний сік домашній. І сюди ж зараз виливаю оце м'ясо, фарш. І воно буде тушкуватися, я його посолю, приправлю спеціями і нехай трошечки протушкується. Не трошечки, а до готовності. Все, наш соус готовий.
Стушився. Смачнющий, смачнющий. От і все, наш обід готовий. Каструлька супа з такими ось фрикадельками получилася у нас. Каструлька така на 3 літра і піала соуса, м'ясного соуса.
М'ясного фаршу.
Цей м'ясний соус, його можна буде розділити, ну, ми не з'їмо в будь-якому случаї це за один раз. На сьогодні ми зварили спагеті до цього соуса і зверху потрем сиром твердим. А завтра, допустимо, можна зварити щось друге. Він йде і до картошки, і до спагеті, і до лазаньї, і до любого. І суп. От таке от бюджетне меню. 50 гривень потратили на м'ясо і десь ще хай може гривень 40 на овочі. В ітогі взагалі потратили 100 гривень, але можна буде пообідати пару раз. Ну, от так от таке бюджетне меню. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім пока-пока.